Вітаю всіх на своєму каналі. Продовжуємо цикл випусків «Село в Німеччині». Буду розповідати сьогодні за Блонхофен. Сусіднє село, оце на задньому плані все воно. Ось таке воно не дуже велике. В моєму селі, я вже декілька відео тому розповідав за нього, живе чотириста п'ятдесят людей, там на сто людей більше. Тобто це маленькі села, це Альгоє, це недалеко біля Альп, де велика кількість корівок, <laughs> корівки, корівки, корівки. Якщо перегорнути камеру, тут теж корівки. Поїдемо, подивимось. Виходить так, що у нас є громада, вона називається Кальтенталь. В громаді всього три села. Ауфкірх, Бланхофен, третє село не пам'ятаю. І ще є три чи чотири села, там, де <laughs> три хати. Тобто тільки для фермерів, там три фермера живе, три хати, але це населений пункт. Ось. А, так от саме в Бланхофені а, знаходиться футбольне поле для нашої громади. Тобто в нашій громаді може там дві тисячі людей всього, але є футбольне поле, так повинно бути. Так, що ми подивимось? Зараз подивимось футбольне поле. Хочу показати велику конюшню, дуже велику. Вона на продаж. Розповім, скільки коштує конюшня в Німеччині, дуже велика. І поїдемо ось туди. Хто слідкує за моїм каналом давно, то ми туди їздили. Я там два курника стоїть мобільних, я їх дуже часто показував. От ми туди поїдемо, там є невеличка промзона. Тобто в селі, на де п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот сорок людей живе, вже є своя невеличка промзона, де є підприємство і де можна знайти роботу. Ну, поїхали. Так, підходимо до нашого футбольного поля. Ось там гори. І на краю села футбольне поле. Ось так виглядає поле. Невеличкі трибуни є. Зазвичай чоловіки всі ось тут, ось тут, велики кидають, пивко в руках і дивляться, коли йде матч. Надвечір завжди тренуються, в різних ракурсах покажу. Тренуються не на полі, а ось там. Там якби додаткове поле, додаткові ворота, вони на, на колесах, вони їх туди-сюди, скажімо так, виставляють, як їм треба. І коли ми після роботи гуляємо, там на сьому вечора, завжди дівчата, завжди дівчата тренуються, хлопці, мабуть, раніше.
Коротше, хлопців ні разу не бачили, як тренуються. Як грають в футбол, бачили, а як тренуються, ні, тільки дівчата. Ну, ось таке от поле. На жаль, хотів показати, у нас тут є своє ен ел о, ось там воно живе. Тобто все це косить автоматизована штучка, вона так схожа на ен ел о, велика, пласка, тому що площа велика і вона їздить. На жаль, сьогодні не застали. Мабуть, вчора вона все покосила. Так, тепер ми підемо до конюшні. А, щоб до неї дійти, треба ось так перейти, перейти, і вона отам. Навпростець неможливо, тому що оце от, не видно, річка йде. То щоб потрапити, ми повинні пройти невеличку плотину і піти стежкою. До речі, ось поля кукурузи вчора прибрала, прибрали на сілос. У нас останні вихідні, коли гарна погода. І зараз фермера, ну, ці два дня будуть працювати дуже-дуже сильно, тому що треба заготовку робити. Під'їжджаємо до конюшні. Конюшня неймовірно велика. Повністю приватна ділянка займає сім з половиною гектар. Це конюшня, дві стайні, два манежа. Далі буду показувати приміщення. Історія цієї, скажімо так, садиби <laughs> дуже-дуже цікава. До речі, подивіться, скільки панелей. Я не знаю, хто більш-менш в цьому розбирається, то яка площина? Площина даного манежа взагалі сімдесят на тридцять метрів. Ось така криша, тобто панелі, все належить новому господарю. З іншого ракурсу ось так вона виглядає. сім з половиною гектар. Історія почалась в тисяча дев'ятсот першому році. На цьому місці, на цій річці, от це приміщення, може воно вже переобладнане, була побудована, тобто був побудований млин. Цей млин, який е, ця річка запускала, обертала і тут виробляли борошно. Е, млином воно було до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Потім е, до двохтисячних років ця, цей млин перетворився на ферму. Тут тримали худобу. Мабуть, власник помер, діти вирішили продати, і новий власник побудував нову конюшню. Тобто вона доволі молода. Чому зараз її продають в такому мальовничому місці, не можу сказати. <laughs> Це просто я знаю, ну, вам розповідаю інформацію з інтернету, з господарями не знайомий поки що. Ну, щось не вийшло. Чи занадто великі об'єми взяли і треба сплачувати великі податки, не знаю. Але як є. Так, що ми маємо?
Великий манеж олімпійського формату тридцять на сімдесят з панелями. Я думаю, внутрі там все є, що треба. Ми маємо також багато вигулу для коней. Там ще в глибину і багато всяких перегородок, і де вони гуляють. Старий манеж, він має п'ятдесят на двадцять п'ять, кажеться, розмір його. Він виглядає теж дуже непогано. Ми маємо приймальник для гнію. Ми маємо причепи, різну техніку, я так розумію, вона залишається. Ворота і великий ангар для техніки. Я вважаю, вона зберігається саме там. Також є гостьовий будинок, ось он там зліва, на дев'ять комнат, номерів, де люди можуть відпочивати або як готель використовувати. Ось така велика конюшня в маленькому селі, в якому там п'ятсот з копійками людей. Ціна такої конюшні в інтернеті п'ять з половиною мільйонів євро. Ну, для цього регіону це, мабуть, адекватна ціна, тому що велика територія, великі будівлі і все це приватно. Так, давайте ще покажу маленький будиночок. Коли ми тільки від'їжджаємо від цієї стайні, конюшні, починається вулиця, і тут справа стоять будиночки, вони всі однакові, такі невеличкі, але з землі в них шість соток. Для цієї, де ми зараз знаходимося, землі, це доволі непогано. Ціна будиночка триста дев'яносто тисяч євро. Але я зараз не за гроші, я хочу показати, як він виглядає. Оце оголошення. Будиночок невеликий, дуже такий привабливий, але що характерно в описі до нього, він побудований в тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Подивіться, як виглядає будинок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Він не перебудовувався, не добудовувався. Він таки був побудований, звісно, ремонтувався, але як люди так давно і так гарно, красиво будували. Ну, просто файно. Зараз ми в'їжджаємо в Бланхофер зі сторони не мого села, а зі сторони конюшні, де ми були. І зразу ж попадає в село, ми бачимо, скажімо так, першу контору, яка робить бізнес в селі. Тобто в селі не тільки корівки, а ще є контори і бізнес. Це фірма, яка займається дахами. Вона робить криші, перероблює їх, якщо ми хочемо з односкатної зробити двохскатну, якщо ми хочемо зробити вікна, щось перебудову з верхньої частини нашого будинку. Ось так воно в неділю зачинено, немає парканів, Деякий матеріал ми бачимо лежить на вулиці, прямо так поскладований, гарно угору. Ну, якось акуратно, красиво. Тут, я знаю, три-чотири автівки по... зранку стоїть, тобто люди завантажуються і їдуть на об'єкти. Вважаю, мабуть, штат до двадцяти людей вже є, ну, якось ось тут. Так, це центр Блонхофена. Зразу бачимо церкву і повертаємо. Тут, якщо, от зараз <laughs> церква, і справа, якщо подивитись, стоять автівки, там фірма «Ідеал», начебто зараз побачимо. Це поляки. <laughs> Поляки зарендували цілий будинок. Якась фірма а, робить тут роботу. Вони тут живуть, як, мабуть, роками. Оце справа, от «Ідеал», да? Да, «Ідеал». Оці автівки, мабуть, з Польщі приганяють людей, вони тут працюють, менші податки платять. Ну, от так от поляки заробляють. Так, це готель. Бачите, скільки автівок стоїть, і ресторан. Тут постійно весілля. От вчора було весілля, бачите, люди залишились на ночовку і тепер збираються додому. Тут, мабуть, неймовірно смачно, тому що весілля кожну суботу постійно весілля. Ну що, виїжджаємо якби з села і їдемо в промзону, так звану. Тобто це продовження села. Хто дивиться мій канал, от бачать, справа стоять два курнички, вони такі коричневого кольору. І вони стоять безпосередньо перед гарною красивою будівлею. Це офіс будівельної компанії, от воно справа стоїть сам офіс і їх склади. Оця дорожка, що ми їдемо, вона побудована цією компанією. І саме побудована, коли ми тільки приїхали, її будували. Тут я дивився їх сайт, на роботу їм треба тільки з освітою, будівельники, архітектори, проєктувальники. Ну, якби нам, такому як я, там роботу не знайти. Ось курнички стоять, кури і крутий офіс. Зліва теж велика контора, вона займається е, усім, що навколо будинку. Тобто будує заїзди, бруківку кладе, паркани строє, озелення, тобто любі квіти, любі дерева підстрігають, ну все-все-все, що пов'язано, що є навколо будинку. Туди, до речі, треба співробітники для благоустрою. Ну, треба мова, мабуть, трошки треба, якщо щось розумієш. Так, зараз, начебто, я от ще покажу там плитка, кераміка. І ось трактор, до речі, поїхав за сілосом. Поки я їхав, їздив, вони ганяють туди-сюди. Останні теплі дні, і у нас починається осінь.
Е, то туди треба робітник, е, який не боїться працювати на вулиці, в зливу. Я думаю, трошечки німецької мови і можна працювати. М, От, будь ласка, які великі контори е, знаходяться безпосередньо в селі. Зараз справа ми заїдемо на невеличку територію. Е, Це все, ця територія, куди ми зараз заїдемо, вона, я, я так вважаю, не знаю, не буду стверджувати, е, належить іменно нашій громаді. Е, Тут вівця одна і начебто коза чи цап. Ну, отак от живуть просто так. Не знаю, кому належить, <laughs> ну вони тут живуть. Ось сюди зараз заїжджаємо, воно належить нашій громаді. Е, Цей от ангар, який бачите, із дерева. М, Прошле відео мені не дозволили внутрі знімати. Тут у нас по суботам е, сортирують сміття. Сюди саме ми привозимо, все віддаємо. Е, Папір, пластик, е, метал та все інше. Я показував, там далі стоять металеві баки. Туди ми покидали скло. Е, Тут знаходиться оце центр переробки, воно громаді, получається, муніципалітету, громаді, не знаю, як Райтхаусу належить. І от зліва, зараз побачимо бокси, там стоїть техніка, яка буде нам взимку прибирати е, сніг, е, прибирає вообще дороги. А ось справа, бачите, як типу, бетонні ями такі зроблено. Там буде підготовлена і складована е, суміш для посипання доріг. Тобто звідси по нашому, по нашій громаді буде виїжджати техніка і все це прибирати. Так, їдемо далі. Зараз знову по гарній дорожці, тільки зробили. Е, Справа у нас це, виходить, я так е, зрозумів, це від, е, очисні сооруження, да, як по-нашому. Тут у нас стоки різні, вода. Е, Тут у нас подають воду, забирають її, е, відчищають і обратно в струмок. Доріжка закінчується, ми повертаємо направо. Це якраз до мене додому так ближче. І тут промзона, от бачите, продовжуються такі гарні будиночки. Е, Оце чорне стоїть, це контора, там зараз буде надпис, напис її, можна зайти на сайт. Ця контора займається установкою сцен, е, все, що зв'язано з продакшеном. Тобто вони займаються, знімають кліпи, надають апаратуру для кліпів, для сцен, для концертів.
Да, і воно знаходиться в селі. Ну, уявляєте, якби от людина побудувала, ну так як вона тут жила, ми її знаємо, навіть спілкувалися, був такий випадок. Тобто знаємо цю людину. По всій Німеччині встановлюють сцени і займаються продакшеном. Оце маленький будиночок, це е, наш ветеринар, ветеринарний лікар на наше сел, село. Можна приїжджати, записуватися. Дай, поки що не зверталися, але скоро собаку вакцинувати, то треба буде заїхати, познайомитись. Зараз заїдемо в ці бокси, вони здаються, бачите, отакі бокси. Не пам'ятаю їх розмір, там шість на вісім чи щось таке, чи може шість на шість. триста п'ятдесят євро за місяць. І ось ця контора остання, це біленька, великий бокс. Тут у них, бачите, і причепи, у них начебто чотири чи п'ять бусиків, не пам'ятаю, я бачив якось, ну, заїжджав, вони там стоять. чотири начебто бусика. А контора займається, скажіть, блях, а саме із бляхи вони виробляють все, що римви, стоки, ну, водостоки, відвод води. Тобто вони займаються бляхою. І туди треба теж співробітник, прямо зараз можна звертатись. Ось бокси в селі побудував хтось, здає. Ось так. <laughs> В селі, мабуть, вони потребують. Там, до речі, я просто швидко проїхав, там людина приїхала, ставить свій байк, а забирати автівку, ну, зарендувала, якось так. Ну все, будемо зараз повертатись додому полями. Давайте, може, поки їду додому, зупинюсь на полях, подивимось, як у нас виглядають поля. Поля з соєю. Не знаю, що показати, просто так зупинився, показав, в якій стадії у нас соя. Отакі от боби, багато їх чи мало, я не знаю, ніколи до сої в Україні не підходив, в нашому господарстві ніхто не сіяв її. Ну так, щоб ти живеш в селі, приїжджаєш в поле сої, я просто не бачив, думаю, зупинюсь, покажу, хто фермерує, може цікаво буде. буде. Після поля соєю у нас іде кукуруза. Це поле кукурузи було посіяно, скажімо так, з запозданням. Ми приїхали в травні, а його сіяли вже чи останні дні травня, то воно таке ще зелене-зелене. Ну, вирішив зупинитись, показати, як воно виглядає. Безпосередньо перед будинком буде ще одне поле з кукурузою. Так ось та кукуруза була посіяна, коли ми приїхали. Це там п'яте травня цього року, а це поле, ну, десь майже через місяць. Тому ось воно таке зелененьке.
Ну, не знаю. Ось такі качани. Виглядає начебто непогано. Дуже непогана кукуруза. Ну, кажуть, в Україні теж урожай кукурузи непоганий. Ну, не у всіх областях. А ось це кукуруза вже перед нашим будинком. Не знаю, вона вже така, бачите, трошки пожовкла. Скоро будуть прибирати, а може не скоро. Якщо була би насілась, мабуть, її вже прибрали. А так вона під... йде на зерно. Ось така от гарна, класна кукурузка. Ну, ось ми доїжджаємо додому. Знову навколо одні корівки. Зараз зупинюсь, покажу корівок. <laughs> Вони нас повністю оточують. Так думаєш, може корівками <laughs> зайнятися. Хоча е, поголів'я корівок е, в Німеччині зменшується, тому що споживання м'яса з кожним роком е, зменшується і зменшується. Читав статтю, якщо брати попередній і теперішній рік, то скорочення споживання м'яса населенням десь три відсотки від кожного року зменшення йде. Якось так. Ну ось показав вам нашу сусіднє село, де живе там п'ятсот сорок — п'ятсот п'ятдесят людей. Але там є промка, є підприємство невеличке. Я вважаю, от ті підприємства, що я проїхав, там, наприклад, дахи роблять, дахи роблять там три-чотири бусика, бляхою займається три-чотири бусика, велика будівельна компанія. То просто от в селі, яке дуже маленьке, ну сотні, сотню сто п'ятдесят е, робочих місць вже є. І можна працювати. Ось так. Познайомилися ще одним селом. Все, доїхали додому. Дякую, хто додивився. Гарного всім дня.